Відділу освіти, шановна. Як можна пояснити таке явище, як на такому, ну, поважному святі, і кожна школа це знає, ну, абсолютно, ну, не просто мало, а надто мало вчителів української мови, хоча б тільки української мови, тут в залі присутні. Як ви можете це пояснити?
Я хочу сказати, що ми запросили вчителів з кожної школи, не брали тільки ті, які віддалені, дуже в селищах знаходяться наших, нашого міста. І я думаю, що тут більше вчителів і учнів старших класів, ніж представників якоїсь іншої категорії мешканців міста Маріуполя.
Так, у нас дівчинка хоче сказати щось, запитання в неї.
Ні, в мене не питання. Я хотіла б додати, що двадцята загальноосвітня школа перших-третіх ступенів також навчається на українській мові, і всі предмети викладаються лише виключно українською мовою. Я б хотіла додати, що двадцята школа, вона також дуже за українську мову, за розмову на українській мові. Ми весною минулого року відвідали місто Львів і дуже, дуже велик, отримали великий досвід розмови української мови. І от взагалі я пишу вірші і хотіла би і до Дня української писемності написала такий вірш. Хотіла би вам зараз його зачитати. О мово, піднесена і грайлива, ти линеш знову з глибини віків, як дихання вітрів, така мінлива і невгамовна, як весняний спів. О мово, в тобі рука Шевченка, натхнення Ліни та її думки, тичини мова досі незбагненна і Сосюри незгасні маяки. О мово, від долі невід'ємна, які акорди часом видаєш, коли легкі, така приємна, коли тяжкі, нестримно в сум ведеш. О мово, звучи для щастя й долі, переливайся піснею в життя, укутай чарами краси поволі, ти мудрості і радості життя. Зі святом усіх!
Дуже гарний вірш. Дякую вам. Ну, ви знаєте, у нас є, і я бачу, засумували наші почесні гості, знані майстри слова. І я хочу звернутися до е, Тамари Войцехівни, кандидата філологічних наук, завідувача кафедри української мови і слов'янської філології. Тамара Войцехівна, ви вчите Українську, українській мові студентів, які визначили своє майбутнє. От викладати ділову українську мову, можете розказати, наскільки їм це потрібно, наскільки вони зацікавлені в вивченні української мови, як вони зможуть використати свої знання ось в нашій державі, в нашій державі. Будь ласка.
Дякую за, за, за запитання. Ну, ви знаєте, при Азовському державному технічному університеті дійсно до всіх навчальних планів, усіх спеціальностей включено е, ділову українську мову, або е, цей предмет ще має назву «Українська мова за професійним спрямуванням». Хочу звернути увагу на те, що е, минулого року Міністерство освіти і науки України дозволило університетам, вишам обирати самостійно перелік предметів, за якими будуть навчатися їхні студенти. І я вдячна моїм колегам з технічних спеціальностей, які залишили в своїх планах українську мову, і тому українська мова в університеті викладається абсолютно на всіх спеціальностях. Я думаю, що мотивація цього вчинку дуже проста. Зараз наша країна у небезпеці. І для того, щоб захистити свою країну, треба плекати мову свою рідну і з повагою від, ставитися до е, мовних навичок і взагалі до мови, до краси української мови. І, ви знаєте, я, дивлячись на своїх студентів, е, дуже втішаюся тим фактом, що українська мова і українська культура зараз, як кажуть, молодь в тренді, вона модна. І, ви знаєте, це треба було робити двадцять років тому. А, на жаль, на жаль, це почали робити лише після е, Революції Гідності. Е, Тобто мовна політика до того нашої держави була дуже-дуже примітивна. І зараз ми починаємо виправляти свої помилки. помилки. І я закликаю молодь поважати і любити свою мову і е, відточувати навички української мови не тільки на заняттях, але й у житті. Бути модними – це круто.
Ну що ж, бачите, як
Дякуємо.
я вважаю, що питання, яке ми задали Тамарі Войцеховні, може продовжити її колега відносно того, яке її бачення на мову і наскільки потрібна, наскільки вона зараз може бути, навіть наскільки на неї запит є ось на українську мову у сучасному суспільстві.
В наших умовах?
Дякую за запитання. Я скажу, що стосовно нашого Маріуполя я згодна з першим з доповідачів, яка сказала, що не треба так яскраво малювати картинку в Маріуполі. Насправді мовне питання і українська мова в Маріуполі не на дуже високому рівні, от, але справді тішить те, що до цього питання більше підходить вже молодь. Як сказала Тамара Войцехівна, це справді стає трендом, і молодь долучається. Наші студенти, в свою чергу, оскільки от я перекладач і викладаю російсько-український переклад, я знаю, що на заняттях з перекладу ми більше перекладаємо усі тексти, стилі, але я на чому ну, зосереджуюсь, це художній переклад, художні тексти. І ну, тішить мене те, в усякому випадку, що наші студенти збагачують під час роботи над текстами, збагачують українську мову, пізнають її заново. Багато дуже працюємо з словниками. От, ну, я хочу сказати, тут дещо торкнулося питання про видавництво. От, у мене нещодавно був такий випадок, як популяризувати українську мову. Зіткнулася з таким, ну, такий момент був, да? Дитині треба було купити атлас з анатомії людини, російською і українською мовою трапився. До чого це я веду? Популяризація російської чи української мови? Українською мовою атлас е, був надрукований на такому не дуже гарному папері, от, не дуже яскраві е, картинки були, от, але коштував він сто тридцять гривень. В свою чергу, атлас російською мовою надрукований був на багато кращому папері, дуже яскраві сторінки були, і коштував він сто п'ять гривень. Питання, наскільки популяризується українська мова не тільки у нас в Маріуполі, це ж не тільки з Маріуполя, це не маріупольське видання було, правильно? От, це було взагалі видання київське. То питання, наскільки популяризується українська мова, і, зокрема, в Маріуполі. Я сьогодні їхала на цю передачу, звернула увагу на те, скільки у нас вивісок і всіх рекламних оголошень українською мовою. Ну, скажімо так, три вивіски я знайшла. Це фотоательє «Казка» і магазин «Казка», потім магазин «Мобілочка» і, і ще десь в Іллічівському районі, що дуже мене так вразило, ще була одна невеличка вивіска. Все інше у нас поки що перебуває на стадії російськомовності. Хоча ми презентуємо себе як Маріуполь, місце, місто українське. Далі, стосовно шкіл. Я не зовсім погоджуюсь з Позицію, що у нас в Маріуполі дуже так розгалужено функціонує українська мова в освіті. Чому? Тому що сама стикалася свого часу з сорок п'ятою школою, з двадцять четвертою школою, які презентують себе як україномовні. На сьогоднішній день це факт, звертаються учні про консультації, про консультативні допомоги. Навчання у випускних класах української мови українських шкіл зведено до одного заняття двічі, один раз на два тижні. Один раз на два тижні. Це україномовна школа, двадцять четверта школа. От. Українська мова від початку мала бути українською школою. По суті, вона так і записана. А от викладання українською мовою нівельовано і зведено майже на нівець.
Ось, бачите, яка проблема. Знову вона вимальована проблема, яку нам відкрила Наумова Тетяна Михайлівна, кандидат філологічних наук, Приазовський державний технічний університет. Я думаю, що підтримую цю думку. А, будь ласка, наступне питання.
І хотілося б дізнатися, що про українську мову в місті Маріуполі е, думають наші військові. Будь ласка.
Розпочну з того, що стосовно введення української мови в Збройних силах пройшло значно простіше. У нас скасували устави Вооружених сил С С С Р, ввели статути Збройних сил України. Спочатку це були тимчасові, потім постійні. І з той пори всі команди, вся переписка, все діловодство ведеться виключно українською мовою. От. Стосовно е, Маріуполя і що ми думаємо про це, е, до свята чотирнадцятого жовтня, Дня захисника України, нашим центром було відвідано близько двадцяти шкіл. Більшість, більшість із цих шкіл при нашому вході до шкіл скандували «Слава Україні», відповідали героям слава. Дуже було, дуже було приємно з цього приводу.
Так, це був полковник Кириченко Сергій Володимирович. Ви знаєте, я все-таки дивлюсь, що е, у нас е, питання мови пов'язано з тим, наскільки вона можна, може бути використана в розбудові нашої держави. Е, що ви можете сказати про мову і державність? Ось я хотів би цей, це питання адресувати Володимиру Миколайовичу, доктору історичних наук, професору, завідувачу кафедри України, історії України Маріупольського державного університету.
Еще чуть-чуть занятый, Серега. Угу. Так интересно, чуть-чуть буду.
Дякую за питання.
Угу.
Я переконаний в тому, що українська мова та українська історія – це дві сестри. Вони нерозривно пов'язані між собою.
Ближче мікрофон, будь ласка. Ближче.
Українська мова та українська історія нерозривно пов'язані між собою, оскільки вони становлять основу національної свідомості українців. Так само, як українська мова потерпала від гонінь і українська історія. І історики засвідчили ту боротьбу, яку вели українці за збереження і утвердження своєї рідної мови. І це позначилося зараз на тому, що в наш час в умовах Української незалежної держави відроджується, поступово утверджується і українська мова, і українська історія. Незважаючи на те, що, безумовно, я згоден з тим, що є проблеми, є труднощі в Маріуполі щодо вивчення української мови. Я можу сказати про те, що у нас на спеціальності історія в Маріупольському державному університеті більшість навчальних дисциплін викладається українською мовою. Я особисто і колеги-викладачі кафедри історичних дисциплін впроваджують українську мову успішно у навчальний процес. Хоча, звичайно, ми відчуваємо, особливо на першому курсі серед наших студентів-істориків, приходять молоді люди іноді так насторожено, чи не збираються їм насильно українську мову подавати. Але я завжди заспокоюю і намагаюся донести думку про те, що успішною людина молода може бути тоді, коли вона знає свій фах, добре володіє, і коли вона володіє українською мовою. Це безумовні ознаки подальшого успіху в житті і фаховій кар'єрі. Я також звертаю увагу наших студентів-істориків на те, що не може бути культурна людина в Україні, не знаючи українську мову. Врешті-решт, наші студенти спокійно це сприймають і дуже швидко в навчальних справах переходять на українську мову, дипломні роботи, курсові роботи пишуть українською мовою, то
Так.
Певний, можливо, невеличкий внесок в справу утвердження української мови в Маріуполі ми
Так, дякуємо. Підтримуємо аплодисментами. Ну, ми бачимо, що е, твердження Володимира Миколайовича е, полягає в тому, що бути освіченим, добре освіченим, то значить добре знати українською мовою, бути культурною людиною, знати історію своєї країни, знати історію мови, е, спілкуватися вільно українською мовою. І, як кажуть, українська мова – це душа народу. Ось е, таке наступне питання я хочу задати.